Питання, а чи хотіли б ви приймати кожного дня душ під чистою і свіжою нагрітою гарячою водою? Вуаля, система проточна нагріву Fresh для приготування гарячої води. Як же воно працює? Тож у нас є от така от ємність, в якої тепловий насос підігріває просто технічну воду. Просто це бочка, да, в якій є 300 літрів води з температурою, наприклад, там 50 градусів. Далі. Вода холодна, у нас проходить узел підготовки, пом'якшення, доочищається і поступає от сюди, от вниз на теплообмінник. При запросі на гарячу воду в будинку спрацьовує реле протока, і по одній частині от цього теплообмінника ганяється технічна вода, а холодна вода пройшла тільки очистку, підігрівається з температури 10 градусів до заданої. І ви завжди в душі миєтесь свіженькою, тільки очищеною свіжою водою, і ніякі бактерії вам взагалі не важливі. Від слова вообще. А ще така система дає змогу витрачати в будинку до 50 літрів гарячої води в хвилину. Тобто, якщо ви миєтесь в душі, ваші діти пішли в другий санвузол і жінка відкрила кран помити посуду, у вас буде гарний, класний напор з завжди гарною температурою гарячої води. Тому, друзі, кому цікаві такі гарні інженерні рішення на базі теплових насосів, ви можете отримати безкоштовну консультацію по посиланню в шапці цього профілю. Всім тепла або холоду, слава українцям!